Льюльяйльяко – найвищий діючий вулкан на земній кулі, висота якого сягає шість тисяч сімсот тридцять дев'ять метрів над рівнем моря, розташований на території Південної Америки у гірському масиві Анд. В перекладі з мови аймара, яка, до речі, є державною в Болівії, назва перекладається як «м'яка маса, яка стає твердою». Останнє виверження діючого вулкана було зафіксовано в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Вдале розташування і сухе пустельне повітря дозволяють насолоджуватися красою вулкана з відстані в двісті кілометрів. Під час першого сходження в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році на горі виявлено стародавнє сховище інків, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у кратері вулкана знайдені мумії трьох дітей, ймовірно принесені в жертву п'ятсот років тому. Їм дозволили заснути, а потім помістили в невелику гробницю на глибині півтора метра під землею. Жертвопринесення дітей, зване Капакоча чи Кхапакхуча, було важливою частиною релігії інків, часто використовувалося для ознаменування важливих подій. Людські жертви також використовувалися як жертвоприношення богам під час голоду, а також для прохання захисту в богів. Жертвопринесення могло статися лише з прямого схвалення імператора інків. Дітей найчастіше вибирали, керуючись їхньою фізичною досконалістю, і вони зазвичай були синами та дочками знаті та місцевих правителів. Найстаршу мумію, дівчинку, якій було близько п'ятнадцяти років, прозвали Ла Донцеллою. Вона стала широко відома як Діва Льюльяйльяко. Бактеріальна інфекція була виявлена у її легенях під час обстеження. Аналіз Д Н К показав, що дівчатка були одноутробними або однокровними сестрами, тоді як хлопчик не був їхнім родичем. Ла Донцелла померла уві сні, розділивши долю решти двох дітей. Вважається, що одна з дівчат була Аклою або Дівою Сонця, незайманою, обраною та освяченою приблизно у віці десяти років, щоб жити з іншими дівчатами та жінками, які стануть королівськими дружинами, жрицями та жертвами. Практика ритуальних жертвопринесень у суспільстві інків була спрямована на забезпечення здоров'я, багатих урожаїв та сприятливої погоди. Згідно з біохімічним аналізом волосся, перед початком жертовного ритуалу діти були одурманені листям коки та маїсовим пивом, відомим як чича. Хоча всі три жертви споживали значну кількість цих речовин до ритуалу, аналіз зразків волосся показує, що одна з дівчаток споживала значно більше коки та алкоголю. Її волосся містило найвищу концентрацію коки, коли-небудь знайдено в андських людських останках. Мумії, як і раніше, виставлені в музеї високогірної археології у місті Сальта, Аргентина. Вважається, що в районі Високих Анд, звідки було вивезено мумії, знаходиться щонайменше сорок інших подібних ритуальних поховань. Однак, за словами Габріеля Міремонта, дизайнера та директора музею високогірної археології, в якому знаходиться експозиція, щоб мати добрі стосунки з індіанським народом, вчені більше не вивозитимуть мумії з цього району.